Наша влада продала нас, і їм байдуже, ми будемо гнити від хворячок чи будемо гнити у землі. Їм байдуже, їм перед очима мільйони доларів, і вони уїдуть в іншу державу, в інші країни, де будуть пити талу льодовикову воду, а на нас їм байдуже. І тому, що нам загрожує? Нам загрожують хвороби, нам загрожує смерть, смерть наша і наших дітей. Нам загрожує винищення природи, землетруси і інші екологічні катастрофи. Я як бі- біофізик можу сказати відверто, що наш край зміниться повністю в екологічному та в плані фізичному, і населення у нас буде хворіти. За рахунок того, що ми сьогодні зібрались такою великою кількістю, але треба збиратися більшою, значно більшою кількістю. Що, що ми повинні робити? Ми повинні активно долучати своїх друзів, знайомих, родичів, близьких, молодь, дітей, всіх, хто тільки може ходити і може говорити, будь-якими способами розповсюджувати інформацію про загрозу сланцевого газу, про загрозу видобутку, про тих хімікатів, які там застосовуються, які нас отрують. І перше, перше, це ми повинні збиратися на мітинги регулярно і в дуже великому масовому, масовій кількості. Друге, при активних діях влади вони вже завозять обладнання для видобутку газу і для розвідки, для, ска-, для ск-, для свердловин, для розвідки. Ми повинні фізично не допустити проїзду цих автомобілів до місць плануємого добу-, добу-, добутку газу. Зараз вже в Слов'янському районі ведуться активні роботи за наші гроші, розчищаються річки, як Сухий Торець в моєму селі Майдан. Як вирубуються ліси Маяцького лісництва, яке передано, передано дітям сина Януковича та їхнім друзям. І це питання дуже важливе. Ви всі повинні усвідомити, якщо ми зараз не піднімемось, то ми тут помремо, а вони поїдуть. Тому піднімайтесь з колін, піднімайте голову. Вони... Чого боїться влада? Вона боїться вулиці, вона боїться народу. А коли народ піднімається і виходить під владу і дає їй копняка, вона починає ворушитись і звертати на нас увагу. Тож давайте вийдемо і дамо копняка владі, хай вона нас почує врешті-решт.
Я виріс і народився в Слов'янську. Мої батьки з Слов'янського району і з Близнюківського району, прилеглого до цих територій. На моїх очах відбувалася ганебна процедура, коли нищилися наші заводи. Ми промовчали. У нас украли заощадження. Ми також промовчали. Тепер хочуть забрати у нас воду, хочуть забрати наше повітря, хочуть забрати наші надра. У нас уже, крім цього, нічого не залишилося. Невже ми будемо знову мовчати? Минулого разу було чоловік двісті, зараз уже дві тисячі. Це класно. Значить, не мовчим. Цих двох тисяч людей – це багато, але це мало для того, щоб зробити.
Що ми можемо тут, ті, що зібралися, небайдужі зробити? Це піти до кожного сусіда, родича, знайомого і провести маленькі сходи і мітинги. І тоді провести підписну кампанію, зібрати достатню кількість підписів і провести референдум. Тоді ми покажемо, що ми є господарі на своїй Богом даній землі, що ми тут не худоба. І ніхто, будучи якимось будь-яким олігархом, скільки у нього не було мільярдів, він не може примусити нас дохнути тут тільки для того, щоб він іще отримав собі один мільярд. Чому вони дійсно проводять такі добичі? Можна робити це, добувати де завгодно, але вони бережуть свої корисні копалини там, де вони проживають сьогодні, а знущаються над нами. Хто живе в Слов'янському районі чи в Лиманському районі з тих депутатів Верховної Ради, яких ми туди брали? Ніхто. Всі вони живуть навіть не в Києві, вони живуть за кордонами. Сюди вони приїжджають виключно як на завод, вахтовим способом. В понеділок прилетіли, в п'ятницю полетіли. Живемо тут ми. І вони не будуть дбати за нас. І треба було, що, звісно, раніше думати, коли вибирали депутатів Верховної Ради. Але сьогодні ми не повинні мовчати. Зібрати підписні листи, піти до кожного сусіда, зібрати підписи і готуватися до референдуму. Слава слов'янцям! Слава Україні!
Дорогие земляки, дело в том, что я скажу вам откровенно, я восхищаюсь и преклоняюсь перед мужеством и активной гражданской позицией всех тех, кто пришел сегодня на эту площадь. Перед тем мужеством, перед той позицией, которой нету у наших депутатов. Я сам депутат Славянского городского совета, но мне стыдно за своих коллег-депутатов в Верховной Раде и особенно за коллег-депутатов в областном совете, с подачи которой был одобрен этот проект, которым на пятьдесят лет наш регион становится сырьевым придатком. Нам говорят об энергетической независимости Украины. Да, действительно, это главное. Наша Украина должна быть независимой, в том числе и энергетически. Но есть восстанавливаемые ресурсы энергетики. Это энергия ветра, энергия солнца. А то, что сейчас планируется сделать, цель не всегда оправдывает, оправдывает средства. И тут средства – это здоровье и будущее наших детей, потому что если в ближайшие пять-семь лет начнутся разработки сланцевого газа на наших территориях, то через пятнадцать-двадцать лет э, наше здоровье, здоровье наших детей и внуков будет в опасности, нас ждет экологическая катастрофа. Меня спрашивают часто, а что можно сделать сейчас, потому что, в общем-то, кабинет министров э, подписал, э, депутаты одобрили. Но дело в том, что есть прецеденты и в Германии, и во Франции тоже сначала были даны разрешения, но под давлением общественности были наложены моратории.
Что сейчас происходит в Львовской, Тернопольской, Ивано-Франковской области? Облсоветы не дают соглашения, а руководители, внимание, районных, районных советов обещают буквально за один-два часа активизировать громаду и блокировать любые работы по проведению и разработке сланцевого газа на их территории. То есть они там могут, а мы разве не можем? И мы тоже можем. Поэтому и все наши, кто здесь выступал, они прекрасно, они прекрасно вам дали понять, что надо на, в каждом поселке, в каждом сельсовете собирать громаду, брать своего поселкового, сельского голову за, и требовать, составлять резолюты и не пускать. Потому что только сейчас, только мы с вами, простые граждане, можем напомнить им и сказать, кто действительно является хозяином нашей страны, кто хозяин ее недр и ее ископаемых, кто? Народ, правильно. И если этот народ скажет нет, то это будет окончательное и бесповоротное нет.